Було б бажання, а можливість з'явиться. Цю народну мудрість вже третій рік поспіль доводить аграрне підприємство «Добре поле». У дві тисячі тринадцятому році керівник підприємства Володимир Тарасенко у своєму рідному селі Сушки розпочав роботу на тридцяти п'яти гектарах землі, яка п'ятнадцять років заростала чагарниками. Тепер пшеницю, жито, овес і гречку тут сіють на п'ятистах гектарах.
Першочергово це справа, це покликання. Бо привик я до землі, яка повинна засіватись, оборюватись. Ну а наступне, звичайно, воно повинно приносити прибуток. Це земля наших батьків, наших дідів, прадідів, односельчанин. Хто ж її буде обробляти, як не ми, хто буде допомагати своєму селу і своїм людям, як, то, як також не ми, односельчани. Чужим ніхто нікому не потрібен.
У Сушках радіють, «Добре поле» не лише розвиває їх село і створює нові робочі місця. Володимир Тарасенко при першій можливості допомагає односельцям, місцевій школі, дитсадку та малозабезпеченим. Також бере активну участь у проведенні Дня села.
Коли вже п'ятнадцять років не оброблялися поля, самі розумієте, яке було засміченість. В тому році їм саме було найтяжче, то, щоб дійсно проводили вирубки. Дуже вони сильно допомагають нашій сільській місцевості. В цьому році, в тому році, коли я зверталася до директора ТОВ «Добре поле», бо в нас дуже була масова пожежа, ні в якому жодного разу він нам не відмовив, завжди підтримав.
Настоятель місцевого храму зізнається, якби не «Добре поле», їм було б важко вижити лише на пожертви прихожан.
Нам дуже приємно, що у нас Добре Поле основалося тут в селі. Це господарство, яке підтримує храм, підтримує не тільки церкву, а підтримують і людей, які не можуть самі себе содержати. І ми, звісно, дуже благодарні Богу, благодарні Богу за те, що послав нам таких людей, обробляються поля, не пустують, як вони заростали бур'янами, а сьогодні вони обробляються, є і людям робота, і для церкви підтримка велика.
Керівник «Доброго поля» і надалі налаштований сумлінно трудитися і відроджувати виробництво сільськогосподарської продукції у Сушках, адже тут усе для цього є – і родюча земля, і працьовиті люди.